Інколи я думаю, що наше життя як безкрайній марафон, де ми біжимо, намагаючись випередити свої тіні. У цьому місті, де навіть спокійний вечір розкривається як загадкова таємниця, де я знаходжу свою долю, де кожен куток може стати свідком великої перемоги або болючої поразки. У цьому світі, де кожен ранок це можливість, або кожен вечір це шанс зробити щось інакше. Згадую, як тінь минулого слідує за мною, і розумію, що майбутнє це лише та сторінка, яку ми ще не прочитали.